Всім привіт! З вами Андрій Годун. Ну що, частина друга, як я саджу картоплю мотоблоком Добриня, вісім кінських сил. Так, ну вже я посадив тут два рядка, казав, що воно ну таке не дуже виходить, казав, що буде друга частина, як я буду садити плугом. Ну, але так я її цими окучними окучниками так глибоко, ну, вирив його, такі канавки. А, і вже коли загортав, то я його вже так, ну, не глибоко так загортав. Так вверх просто, щоб загорнути і все, щоб саму картоплю загорнути. Да, ну, в принципі, добре, ну все рівно десь там руками підправляю. Да й. Так, будемо далі садити картоплю. Так, буде в нас рання в цьому році картопля. Да. Це вже я другий прицеп саджу вже за, ну, вже за, ну, на цьому городі моєму. Ось так. Так. А тут. Опа. Аби хоч на це поле хватило картоплі. Ну, я буду дивитися, скільки мені цієї картоплі вистачить. Побачу, чи я все буду садити, чи, чи не все. Подивимося, як воно буде. Ось так. Я тут саджу разом і білоросу картоплю, і червону, все разом. Вже коли будемо копати картоплю, то там будемо дивитися, вже будемо перебирати вже в ящики все. Там будемо дивитися, ну, де яка насінна картопля буде. То будемо вже садити молоду картоплю. Ну, теж, звичайно, маленьку. Ось так от. Так що якось так. Ось я так добре її вжимаю в землю, щоб вона ніде не викочувалася, щоб нормально її загорнути можна було. Я так загортаю, аби тільки, ну, вверх загорнути картоплю, і все. Де я там же воно, коли буде окучуватися, то вже воно глибше буде підгортатися. Ось так от.
Так. Так, тут різна, тут картопля різного розміру. Де грубша, де мельча. Отаке. Де й. Так, ну і будемо зараз загортати це все діло. Опа. Так, і будемо загортати мотоблоком. Окучниками. Так. Так, так. Ой, акуратно. Бачите, вже, вже краще. Вже краще. Так. О, це вже дуже добре вже виходить. Бачите, я просто глибоко так ці окучники не занирую, аби просто картоплю сховати. Так. Ну, в принципі, якось так. А, ще, зараз ще рядок загорнем. Так. Так, без ручної праці нікуди, треба трохи його і руками поправляти. Так.
Да, бачите, трошки воно і вилазить, ця картопля. Але, в принципі, нормально, я вам скажу. Вся картопля, в принципі, в землі ніде не викочується. Ну, ось трішки, може, вилізає, так. Взяв, його більше так в землю придавив. І собі отак обгорнув. Все. Так. Ось ще одна. Оп. Так, ну і в принципі все. Ось так. Вже, я думаю, зніму третю частину, як я вже буду садити далі картоплю, бо тут, знаєте, з камерою воно не дуже зручно бігати. І садить отут. Де. Так що я вже думаю, зніму третю частину, як я вже цю картоплю повністю досаджу. Ось так. Ну і, і скільки в мене уйде, розкажу вам, скільки в мене уйде, скільки, скільки в мене уйшло прицепів на ось цю, на цей, на цю ділянку, на цей город. Так що якось так, в принципі. Кому було цікаво, ставте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустрічей на каналі. Всім пока-пока.